Щоб ми не перебільшували можливості ООН, тому що є, є свідоцтво Сирії. Сирія. Значить, ситуація виглядає таким чином. Єдине, що ми можемо досягти в ООН, єдине, і те, що ми намагаємося робити, це е, е, підняти тривогу по всьому світу е, е, на нашу підтримку, але ми розуміємо, що в ООН це тільки політична і психологічна підтримка. Все, що відбувалося довкола Сирії, свідчить, що е, працює стара система, де е, п'ятірка може накласти право вето на будь-що. Тобто Рада безпеки планувала надіслати миротворчі сили до Сирії, щоб зупинити кровопролиття. Вони рік обмінювалися між собою як пінг-понг. І врешті-решт Росія наклала право вето, і нічого не відбулося, тільки принесли, принесли тисячі додаткових жертв. Ми, ми розуміємо цю ситуацію, тому працюємо в системі Real Politics. Наші друзі в Раді безпеки ООН з нашою допомогою готують, готують резолюцію, яка буде внесена. Думаю, що буде внесена наступного тижня. Але головне, що, що від тої Ради безпеки можна було досягти за всі ці дні, це тільки те, що ми отримуємо моральну підтримку і не більше. Так само, як і в Генеральній асамблеї, яка має зрозуміти, і наступного тижня ми, ми скликаємо кілька засідань. Спочатку в формі брифінгу тих людей, включно з першим заступником генерального секретаря Іліасона, який був зараз в Україні, і е, помічника генерального секретаря Шимоновича, який зараз в Україні, який відповідає за Human Rights. З тим вони прийшли і пробрифінгували, плюс буде наша, наша інформація. Е, і е, якщо Рада безпеки не буде здатна на резолюцію і буде віто на то все, то ми з цією резолюцією йдемо до Генеральної, до Генеральної асамблеї. Але ми маємо пройти по процедурі оці всі кроки зробити. Тому, тому обмежені можливості щодо негайних дій, чим Рада безпеки, чим вся система Організації Об'єднаних Націй демонструє повний свій колапс. Ми з цим звернулися до Ради безпеки, і не тільки з цим. Виклик зроблений, зроблений всій системі безпеки глобальної. Коли Росія відмовилася, офіційно відмовилася виконувати свої зобов'язання за Будапештським меморандумом, де нам гарантовано П'ятьма країнами США, США, Великобританія, Франція, Росія і Китай гарантували в зв'язку з нашим ядерним роззброєнням нічого не робити поганого, навіть економічний тиск, але Росія всі ці роки тільки те й робила. Це виклик для всієї, всієї системи безпеки світової, яка базується, сьогоднішня система безпеки світової базується на Non-Proliferation Agreement, на, не, на принципі нерозповсюдження. Тому ядерні держави так жорстко контролювали появу будь-якої нової ядерної держави. Так само вони тисли на нас на початку дев'яностих, бо не хотіли, що з'явиться ще одна ядерна держава. В цьому, так би мовити, мотив того, що відбулося тоді, і те, що трималося до сьогодні. Але коли Росія зараз відмовилась від своїх ядерних гарантій, ми кажемо, це виклик всьому світу, бо тепер весь світ буде на нас показувати. Що ви нас тут умовляєте? Гляньте на цих дурнів, що вони зробили. І як тепер поведе себе Південна Корея, Іран, Пакистан і всі інші. Це колосальна небезпека. Колосальна небезпека, яка може призвести до неочікуваних, неочікуваного розвитку.